Ох ти! Оце покльовка була, чуєте? Прям, о, диви, щось хороше. Така покльовка гарна була. Хоч плітка хороша або карась. О, диви.
Ні, не туди.
Оце плітка, да?
Тут одна 22.
Оце плітка, ви подивіться, яка красавиця. Так. Мотилик старенький, мотилик свіженький. Досипаємо. Хоп, хоп. Так, зараз, друзі, перебуваємося. Наллям зразу чайку, поки чайок остине, а ми перевзуємося. Чобітки вожу ось в такому чохлі від профмонтажа, бачите? Гарний чохол, сюди й термосок мій влазить, і чобітки влазять. Беремо піддупник обов'язково. І наколіннички десь тут наші. Ось це. Наколіннички використовую, друзі, завжди. Тому що в мене проходить 90% рибалки на колінах. Не знаю, як в кого. Я навіть на балансир на колінах ловлю. Друзі, доброго ранку. Морозний ранок сьогодні. Вибрались ми з вами сьогодні знову пошукати гарну плітку. Не знаю, що з цього вийде, але вона тут повинна бути присутня. Вирушаємо у наші перспективні місця, закидаємо наші вудочки. Я сьогодні і покатки зробив, коротше, і гірляндочку зробив. Коротше, багато снастей набрав, на що вона в нас сьогодні буде брати, не знаю, але будемо надіятися, що буде брати. Так що грузимо наші речі і вирушаємо в перспективні місця. Ви вже рибу поймали?
Да.
Чи ви ще розкладаєтесь?
Я ще тільки розкладався.
Тут ось вчора хтось сидів. Зараз подивимося, хто тут живе. Коротше, друзі, собрав я поки що хочу поставити покаток. Подивіться, що у нас на покаток буде, бо тут сильна течія. Якось не хочеться поки боковий кивок у руки брати. Тут поставимо покаточок, а самі, може, візьмемо там міні-гірляндочку. І попробуємо на міні-гірлянду половити. На ігру. Щось мені на кивочок поки не особо хочеться. Може, воно зараз і на покаток клюватиме. Якщо ми плітку знайдемо. Чи карася, то я думаю, повинно брати. О, тут у мене ось грузок 10 грам крючочок маленький. І ось така звичайна вудочка. Сама дешева, яка є.
Вон диви. На покаток покльовка, яка аж удочку дьорга, диви як. Дивіться, що робить. Ого. Що це? Аж удочку потягнуло, дядь Льонь.
Не було так, як було.
Ти що, я там гірляндою граюся, тут у нас покаточок тягне. Що це тут? Дивіться, хто, дядь? Карась. На покаток карась. Йо-моє, друзі, я думав, буде плітка. Невеличкий. Але подивіться, який красень. Оце вам, бачите, і покаточок. Так що нам зараз, може, не прийдеться на ігру й ловить. Зараз сядемо та й будемо сидіти кайфувати. Коротше, друзі, візьму я кивочок, бо щось не воно. Я перейшов з того місця. Зараз у другому місці тут побачив карасів. Попробуємо його на кивочок зараз уговорити. Може, він братиме. Це, звісно, вряд ли, але все може бути. Я там он покаток дужче на течію поставив на стояка. А сам хочу ось на кивочок зараз попробувати. Кивок у мене удочка. Це зимній фідер від Флагман. Класна удочка для ловлі на кивок. Їй, напевно, 70 сантиметрів. Дуже удобно на неї ловить. Гарно гасе ривки риби. 0,12 леска і котушка Флагман Фріз. Така моя найулюбленіша моя снасть. На неї клює в любе безкльов'я на цей кивочок. Я минулий раз даже плітки на кивок наловив. Опа! Ах ти сход. Зразу покльовка була. <coughs> Бачите, на кивочок моментально. Дивіться. Хоп. І зразу покльовка йде. Це щось невелике. Густерка. Ну, будемо ловити. Будемо ловити те, що ловиться. Я прошлий раз був, так хороша плітка вже підійшла аж на вечір. А зразу теж отаке дрібне-дрібне було. А тоді розклювалося. Бачите, кивок універсальна снасть. І карася ловить, і білу рибку ловить.
Те отам була плітка, я тут ловила, та приїхала. Як завжди.
Ось бачите, течія забира, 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 і тоді покльовка йде.
Ще А, ну, пішло.
На течії, бачите, стоїть. Дивіться, яка плітка.
Угу.
Оце вже хороша. Оце вже плітка хорошого розміру, дивіться як. Ну, не прям така, щоб велика, ну для такої річки це просто шикарна плітка.
Вирвало. Невелика, ну нічого.
І тільки пошатав, пошатав, і зразу воно взяло.
А що ж ми з цим розкарами?
Так що зараз, напевно, тут і остановимося. На цьому місці. Плітка є, густерка є, трішки прокльовує.
Так йому і мотовинку причепити.
Опа, диви. Зразу покльовка. Хороше щось іде. Навірно, плітка хороша. Угу, дивіться як. Оце воно.
Зараз я перейду.
Так на кивок, ви поняли, на мармишку, ну, на ігру не хоче. Ні на що не хоче ось.
Ну, так у мене ось мормишка, і вона на стоячу бере, вона таку не бере.
Так в мене он стоїть, і поки ток стоїть, воно. Взагалі нема покльовок. І мармишку просто ставив, нема покльовок. Зараз треба взяти кульочок та підтягнути санки, пособирати рибку через те, що сьогодні людей багато лазить. Зараз як побачать, що тут плітка, то будуть вони зараз у нас на голові сидіти. Крутиться. Щось крутиться тут. Хто? О, диви, яка густіра. Це вже хороша. Це вже густіра непоганого розміру, не, як то кажуть, не лавровий листок. Бачите, вона дужче на течію, на глибину, і густіра більша. Але плотви щось тут на глибині немає. Може вона, в принципі, підійде. Зараз подивимося. Бачите, течія забира, забира, забира кивок. Ох ти! Оце покльовка була, чуєте? Прям, о, диви, щось хороше. Така покльовка гарна була. Хоч плітка хороша або карась. О, диви.
Ну, тут воно.
Оце плітка, да?
Тут одно за цілий день.
Оце плітка, ви подивіться, яка красавиця. Це вже плітка така до мамки підхожа. Подивіться, яка плотва, друзі. Оце, звісно, аби така клювала, то це б за щастя було. Такої, аби пару десятків піймав, така майже в дві ладоні плітка. Дивіться. Красавиця, просто красавиця.
Де? Тільки опускай.
А?
Тільки опускай, кажу. Дивіться, яка. Гарна.
М?
Хороша густіра, кажу. Тільки опускай їсть.
Ой.
Та ти шо? О. Дядь Льоня таку плітку тільки що завалив воно. Щас підемо подивимося, чи потім і в мене щось непогане клюнуло. У мене густіра. А Григорович плітяру витяг там таку, як весняну тільки що.
Да?
Така гарна. Молодець, Григорович.
Ну, стараться нас.
А?
Забираю.
Кльов пішов, як на чорних камнях. Тільки опускай. Нічого, я щас думаю, і хороша плітка підійде. Взяв я вже обичну удочку, думаю, попробую на неї. Трішки так на течію став і граю потрошку.
Дзин-дзин-дзин.
Коротше, щось хороше засіло. А ну хто там? А, густіра, дивіться як. Гарного розміру, бачите?
Ага,
Ну я щось не можу на плітку попасти. У мене сама густіра і густіра. Хочеться плітину гарну поймати. Григорович дві плітки такі прям гарні витяг такої, як ото в мене одна була.
залили.
І вона в нього так різко, напевно, косячком підійшла. Щось мені надоїло на той кивок сидіть, так я вирішив оснастив ось звичайну удочку мормишкою. Сижу так на течії підігрую потрошку, бачите. Йдуть покльовки.
Да, кльов, звісно, друзі, тільки опускаю. Я не знаю, я на такий кльов 300 років не попадав. Просто мармишка дна не касається. Дивіться, якась плітка. Подивіться, яка красавиця. Я не сказав би, що вона й велика, але вона просто приємного розміру. Середня. Середнячок. Якраз той, що треба. Подивіться, вже яку кучку накидав. І це буквально хвилин за 10. Півдня лазили, вообще кльову не було. Там десь одна, там десь одна. А тут просто не співаєш опускати до дна. Давай. Бач, <laughs> я ж кажу, тільки, тільки опустив, бачите, і зразу покльовка. Диви як.
О, ну то, конечно, хорош.
Густіра, як пів підлящика. Круто. Оце рибалка.
Так, великого немає.
Да, друзі, кльов бімба. Просто бімба. Ще треба 0,08 леску поставити, у мене 10 стоїть. О, дивіться, яка плітка. Красавиця просто. Не знаю, чи камера розмір передає. Воно кажеться, вона вроді невелика, але це плітка прям гарного розміру.
Як бачите, дають.
Може. Зараз ще оцю витягну, та, мабуть, треба попити цього. Чайку трошки, да?
Та можна.
О, диви, яка плітка. Я казав, плітки немає.
Ух ти, Йосип.
Красавиця просто, дивіться яка. Зараз поп'ємо чайку трішки перепочинемо.
Диви.
Чайку, кажу, треба попити.
На гру та я чую.
Временами, бачите, то плітка, то густерка. Ну, в основному густерка. Плітки дуже мало.
Я тільки хотів сказати, тільки та де та ж плітка, от воно густе.
Да, плітки дуже мало, але попадається. Хороший кльов, воно діло до весни йде, рибка збивається на міляку. Розмір, звісно, не такий, як хотілося, але все одно. Приємно на мармишку подюргати. Тільки опускай. Ого, оце вшарошило. Щось таке ненормальне. Що чудочку з рук не вирвало. Густіра гарна, бачите?
Оце воно. Оце рибалка, я понімаю. Отаке проти сонечка хоч роздівайся. Тепло стало, вже так весною пахне. Прям дуже пахне. Диви, покльовка яка. Такий подйом. Що воно? Ти в лунку не пролазить. У, диви, яка плітка. Ху-ху. Перейшли на вечір на друге місто, чисто так. До машини вже йшли. Думаємо, попробуємо, що на цьому місці буде. Тут мілячок. Тиха вода, взагалі ні течії нема нічого. Ось така пліточка клюнула. Ну, постоїмо тут. В принципі, хвилин 10 можна. Чи це може чисто на дурачка та плітка? Ой, підйом був.
У мене говорить.
Опа. Дивись, ще раз взяло щось. Да, дивіться, яка плітка. Прям хорошого розміру.
Я до тебе щось серйозно.
Та ти що? Там густіра довбала, аби знали, зразу б сюди прийшли. А тут дві плітки до ряду. Отакі гарні взяли. І прям друга зразу взяла моментально. Тільки опустив. О, який підйом. Чуєте? <laughs> Диви. Знов плітка. Та ти що? Оце вам і вечір. Оце намоцали. Прям такий розмір, як треба. Так зараз уже потемніє через 10. Та не через 10, ну через 20 уже буде сіріть. Вже у нас 5-та година. Мінімум. О, диви як. Мінімум 21 день у солі.
На кого?
А?
На кого?
Та на кивока на що. Та вже на мороз пішло, вже ви знаєте. Руки замерзають, я рукавички зняв. Зараз ще хвилин 5 і все. І закругляємося. В принципі, і так намоцали ось на вечір в районі 10 пліток. Витяг ще й непоганого розміру. Ну що, друзі, ось такий у нас уловчик получився. Дивіться, трошки вдалося надьоргати. Ось прям такої, як ви бачите, гарна плітка попадалася. І ось така, ну, в принципі, коротше, розмір. Розмір той, що треба, бачите. Трішки дрібної є. Ну, прям дуже дрібну я вже випускав, а такого більш-менш гарного розміру брав. Коротше, на засолочку трішки риби взяв.
Ну все, на сьогодні ми закінчили нашу рибалку. В принципі, ми ще непогано відловилися. Ізначально рибка не клювала, невеличка густіра там попадалася. А це ще й на вечір плітку намацав. Ну, коротше, густерка, плітка, в принципі, трішки відловилися. Я взагалі-то упор хотів робити у плітку, думав, буде ось вона у нас клювати, а перед цим був, гарно ловилася. Але що є, то є. 3 кілограмчики вдалося піймати. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.